Всім доброго дня! І сьогодні у нас уже так мало часу залишилось до Нового року. І такі невеличкі відео, мотиваційне, знову ж таки, для того, щоб ми з вами підготувалися, да, до нашого 2026 року. І я хочу, щоб ми зробили з вами таку класну практику. І перше, це задали собі питання, а що мені не сподобалось в цьому році? Де я була собою незадоволена? І це не для того, щоб, знаєте, пожалкувати, сказати, десь розізлитися на себе, а це для того, щоб нам бути більш ефективними в наступному році. Я думаю, кожен з вас складає карти бажань для наступного року. І, можливо, хтось не складає, тому я запрошую вас на наш марафон, який починається вже сьогодні, 18 до 21 числа грудня, де ми створюємо саме карти бажань, працюємо з глибинним наміром, з аналізом того, чому щось у нас не сталося, як це покращити нам в наступному році. Тому, якщо ви не складаєте, то я вас запрошую, посилання буде під цим відео. А якщо ви вже складаєте, можливо, я додам вам трішечки, знаєте, зробити це ефективно. І саме як? Іноді буває так, що ми загадуємо не свої бажання. І це є причина того, що у нас наші бажання і не відповідають, да? Тобто вони не створюються. Але як нам цього уникнути? По-перше, треба зрозуміти, де саме ваше бажання. І бажання – це не просто написати там «я маю», вирізати якусь з Пінтереста картинку і наклеїти на якусь дощечку, да? А це, безперечно, створити глибинний намір. І намір – це про те, що я буду застосовувати дію для цього. Віру, дію, і я буду отримувати результат. Це налаштування, конкретна, знаєте, конкретна дія від себе, що я буду створювати своє ефективне життя, своє класне життя, нове, щасливе життя. Тому що я думаю, що кожен з нас бажає саме цього. Якщо ти мама в декреті, і тобі, і твоє життя таке, знаєте, насичене тільки битовими подіями, як то кажуть, але ти хочеш створювати щось більше, ти більше хочеш собі дозволити. Я сама мама, да, трьох дітей, і я розумію, і, до речі, своє зростання там, да, і свою якусь нову діяльність я почала саме в декреті, коли я зрозуміла, що бути мамою для мене це, ну, досить мало. Я підприємець, я хочу створювати проекти, я хочу реалізовуватися, я хочу ділитися своїм досвідом. І саме це ну, було оцим такою мотивацією щось почати створювати.
Але і завжди мені теж хотілося покращити життя, щоб я купувала своїм дітям якісь найкращі речі. Не те, що якісь вони будуть брендові, а просто, щоб вони були кожен раз нові, наприклад, да? Щоб це було щось цікаве, поїхати в якесь цікаве місце, привезти їм щось, якісь цікавинки, показати цей світ, показати навіть свою країну, я не кажу там їхати кудись далеко, да? І створювати для них яскраві і щасливі моменти. І це дало мені теж таку, знаєте, мотивацію почати бачити в собі таланти, розвивати їх, потім ділитися з цим світом, своїми талантами. Да? І, можливо, хтось з вас сьогодні теж має такі бажання, має бажання розвиватись, проявлятись, створювати нові інфопродукти або продукти, які матеріальні. Хтось хоче працювати в соціальних мережах, а хтось хоче створити там свій салон, відкрити свою кав'ярню, там, або ще якісь піти перукарем, створювати щось, да, якийсь продукт фізичний. І це теж наші бажання. Тому на вашій карті бажань не тільки будуть там, наприклад, подорожі, фотографії красивих подорожей або вирізки з салону краси, де ви там на масажі. Але це будуть ваші бажання, в яких ви будете закладати дію, що ви хочете створити такий проект, ви хочете створити і служити людям таким талантом. Це дасть дуже багато вам і мотивації, і енергії, і, знову ж таки, матеріального достатку в наступному році. Тому я хочу, щоб кожен з вас сьогодні задав собі питання, а як я хочу покращити своє життя? Чим я не задоволена? Можливо, це відносини, можливо, це мої матеріальні, да, все, що мене матеріально оточує. Я хочу там зробити ремонт, я хочу там купити декор, я хочу там, наприклад, купити новий диван. І це теж наші бажання, які будуть покращувати наше життя, тому що те, що навколо мене, воно теж дуже впливає на моє життя. І то, що це нам дасть, оцей такий аналіз того, що я хочу і що мене не влаштовує в моєму житті, що я хочу покращити. Це дасть вам саме ваші бажання, не ті бажання, які ви побачили в Інстаграмі там, або у своїх сусідів, або у своєї куми, або у своїх друзів, знайомих, а ваші безпосередньо бажання проявлятися, створювати, володіти речами, які ви давно хотіли володіти. Тому цей мій такий невеличке відео я хочу донести до вас, що абсолютно точно потрібно створювати свою карту бажань, тому що це ваш фокус, тому що це те, на що прийде. Ви знаєте, це от, можливо, це карта бажань, це просто там дощечка, на що ми наклеюємо, а можливо, вона просто у вас в телефоні у вигляді колажу. Але це ваш фокус на наступний рік, який буде, знаєте, отим магнітом для того, щоб притягувати нові події вашого життя.
Тому я вас просто благословляю на те, щоб ви створювали свої карти бажань. Приходьте, ми будемо створювати їх разом. І сьогодні вже перший день нашого марафону. І знову ж таки задавайте собі питання, а що я дійсно хочу? А що я хочу покращити? А в що я боюсь піти? Але за страхом нас чекає саме ті події, масштаб, гроші, щастя, задоволення. І в чому ви боїтеся щось, і в наступному році обов'язково підіть в це. Це вам принесе просто неймовірне захоплення життям, нові емоції, нову радість, просто неймовірну енергетику. Я саме так теж буду діяти в новому році, і те, в чому мені було страшно в цьому році рухатись, я абсолютно точно буду рухатись в наступному році. Тому всім бажаю гарного дня і обов'язково почуйте, які бажання у вас всередині, і створіть карту бажань 2026.